Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
Прямої трансляції матчу відповіді 1/8 фіналу чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги, в якому тут, на паркеті Палацу студентського спорту Сумського державного університету, зустрічаються сьогодні МСК Харків-2 та 49-й Данило Даниленко, 53-й Данило Завада, 57-й Максим Якушенко, 58-й Богдан Міщеряков. Зараз момент якраз для харків'ян біля воріт України. І у нас цього матчу відіграно у першому таймі. І два фоли вони вже для своєї команди зробили. Зараз Гученко непогано пробивав ногою, парирує цей удар. Атаку. І знову таки м'яч для... Ух, непоганий момент зараз! І що там? Немає голу. Все ж таки немає голу, але зараз відзначаємо непогано. 13 номер у нас Богдан Суходуб пробивав по воротах. І, ну, вару у нас цього матчу не змінюється. Пімененко, Чугай, Гученко і Шевкунов. Знову вони зараз на майданчику. І тепер вже воротар Богдан Мещеряков, але повернувся вже в рамку воріт. І тепер непогано зараз в атаку вилітає гравець МСК Харків-2 другої ліги цього сезону. Нагадаю, що обидва учасники цього матчу є дебютантами всеукраїнських змагань у футзалі. До воріт суперника.
Зараз накривають гравців МСК Харків-2, але ті виходять в цю атаку і непогано виходять. Рябухін. Постріл у напрямку Максима Якушенка, але до того м'яч не дійшов. І тут же фол фіксують.
П'ятий фол.
П'ятий фол зафіксували зараз на користь України Токарів. Прямо по центру зараз відбулося це порушення правил. Саме в цьому місці. І готуються, здається, до прямого удару, хоча, можливо, буде і передача на Станіслава Смоляка. Ні, прямий удар. Зараз непогано Міщеряк. Богдан Суходуб, автор дублю у першому матчі. І саме він зараз, можливо, відкриє рахунок нашого матчу. Бере великий розгін Богдан Суходуб в стилі Кріштіану Роналдо зараз. Тільки не та стійка в нього. Не така пафосна. Розбігається, пробиває по воротах. Богдан Суходуб відкриває рахунок нашого матчі. Таким чином 1-0 на користь України Токарів. І вітаємо ми команду України Токарів. Поволоцький зараз просив на правому фланзі, але партнер по команді віддав на лівий. Тепер вже Поволоцький з м'ячем. Вперед непогано на Заваду. Той з м'ячем і проштовхує він цей м'яч повз Дмитра Зікратого. І таким чином Данило Завада робить рахунок 1-1 нашому. Віддав на Шевкунова. Шевкунов зараз далі повертав на Суходуба, але там вже прочитав цей задум Поволоцький. Завада, Поволоцький зупинив м'яч, віддав на партнера по команді. Сиротенко на Заваду. І тому не дають пробити, але порушують цього, ну, такого майже кубкового протистояння, адже за кубковим регламентом граються зараз ці матчі. Поки що перевага у України Токарі. Зараз вони можуть її ще більше. Йде цей розіграш. Шевкунов пробиває в дотик. Щічко до 1/4 фіналу розіграшу другої ліги. Зараз момент для МСК Харків. Вийшов Зікратий з воріт. А матчі відповіді відбудуться 29 квітня у першій лізі. Тож, друзі, нагадаю, друзі, що переможець цієї пари зіграє у 1/4 фіналу другої ліги. Перші матчі у наступній стадії цього турніру відбудуться. Малку Ігоря Шевкунова, гравець МСК Харків, але той виправився і зараз непогано віддали передачу на Сергія Чугая, той прийняв м'яч, але Впав, і зараз був момент вже для команди МСК Харків-2. Ух, що там відбувається зараз? Щось незрозуміло, чому так відреагували зараз гравці України Токарів. Навіщо вони завалили нам майданчик? Що зараз відбувається? Навіщо ці емоції? Завалили вони воротаря. Зараз бачимо Міщерякова, який проходив до воріт і завдавав удару, загрожував воротам. І чомусь там завалили гравці України Токарів, якісь виникли претензії, а потім вже зав'язалася дуже небажана бійка на майданчику зараз. Ну, це точно зараз заважає красивому футзалу, заважає самій грі, і не повинно бути такого, якісь зайві емоції. Зараз арбітри повинні вирішити, як покарати гравців. Ну що ж, Андрій Савельєв зараз йде в бік команди України Токарів. До себе викликає гравця Віталія Гученка і нагороджує його червоною карткою. Ось тут перша червона картка зараз відбувається. Так. Вилучення перше в нашому матчі зараз є. Ще один гравець. Це дублюючий воротар команди України Токарі. Теж отримує Олександр Ходаков свою червону картку зараз за зайві там дії і емоції на майданчику з лави запасних. Тепер же Андрій Савельєв пішов до команди МСК Харків. І тут вже теж, можливо, зараз будуть жорсткі санкції до цієї команди. Зараз побачимо. Не згодні з рішеннями, але є червона картка. Червона картка Заваді, здається, так? Так, судячи от по зачісці, візуально ідентифікуючи цього гравця, червону картку зараз отримує Данило Завада. Хоча він зараз говорить арбітру, що я не приймав участі в цьому конфлікті, мене там не було, я нічого не робив. Ну, звісно, так всі гравці завжди роблять. Зараз без якихось там симпатії до якоїсь команд, просто от я загально кажу, що дивлячись на багато футбольних матчів, футзальних, завжди, коли арбітри нагороджують картками гравців, вони завжди підіймають руки і кажуть, що я нічого не робив. Ну і що? Дві червоні картки України Токарі, одна червона картка у МСК Харків-2. І чи це все? Чи будуть ще? Жовта картка. Так, бачимо зараз Андрію Острікову жовта картка отримує.
Свої санкції зараз Остріков. Ну і бачимо, звісно, що і з цими рішеннями теж, як і гравці України з Токарів, так і гравці МСК Харків-2 не згодні, сперечаються вони з арбітрами, намагаються щось там їм довести. Але рішення арбітрів є, вони будуть вже незмінні. Саме ось ці гравці зараз отримали свої картки і, можливо, ще хтось зараз щось отримує, адже там емоції продовжуються, не вщухають зараз. Градус емоцій підвищився і продовжують вони там зараз. От тепер що буде? Червона картка ще одна в руках арбітра. Відміняє так Андрій Савельєв червону картку для Завади і показує її для іншого гравця МСК Харків-2, для 62-го номера Данила Кондратовича. Гравець, який був на лаві запасних, він приймав участь в цьому. Не потрібно було всього цього робити, ось ці емоції проявляти надмірно в цьому матчі, адже все можна вирішити спортивним шляхом. Рябухін знову з м'ячем. Шукає, що робити далі з м'ячем, пробиває непогано по воротах. Нагода для МСК Харків-2 була тут. Здається, мені грубо відіграв зараз в підкаті гравець України з Токарів Юрій Пімененко, так це був. В підкаті він так сфолив проти Сиротенка, але без жовтої картки. Лише тільки фол Марія Мисловська зафіксувала. Сиротенко. Фаталієв віддав вже далі на Паволоцького. Той далі на свого партнера по команді на Заваду. Тут вже знову таки Сиротенко. Поволоцький, Завада. Завада з м'ячем. Знову на Фаталієва. Знову лівим флангом Фаталієв проходить. Знають його удари, його можливості. Намагаються блокувати. Зараз все ж таки пробиває Фаталієв по воротах України. Завада. Смоляк його передачу блокує. І тепер вже ось ставить корпус. Непогано зараз ставив корпус Іван Кирієнко, так?
Третій фол МСК Харків 2.
І таким чином він заробляє штрафний для своєї команди. Черговий фол. Зараз дуже обережно його вивести за межі майданчика і надавати йому допомогу. Напевно, він вже не зможе продовжити цей матч далі.
Ось це те, що намагаються уникати гравці обох команд завжди. І зараз непогано Богдан Суходуб зі штрафного приклався по воротах. Ну і зараз Сиротенко, бачимо, розігрує. Рябухін пробиває далі. Кирієнко блокував. І тут вже точний удар Поволоцького дозволяє все ж таки ось забити цей бажаний другий м'яч, зробити рахунок 2-1 на свою користь. І ось це вже дуже цікаво. Поволоцький знову стрімко летить в атаку. Йому не дозволяють пройти до воріт України. Рябухін обігрує Шевкунова. А тут вже фол. А тут вже фол. І знову що там? Знову там на Рябухіна чогось налетіли гравці України Стокарів. Він лежить. Навіщо знову це робити? Чому так сталося? Арбітр зафіксував порушення правил на гравцеві України Стокарів. Все було добре. Витримав правильну паузу, подивився, як продовжити далі матч, зафіксував порушення правил. Але знову-таки гравці України Стокарів, ось, їм не подобається чогось, вони як коршуни просто налітають. Далі вже на суперника, на ось ці провокації від гравців України Стокарів. Не відповідають тією ж монетою. Але ось бачимо зараз червону картку все ж таки отримує Рябухін. Все ж таки там якісь дії від нього були протизаконні. І також червона картка для Богдана Суходуба, для номер 13-го. І жовта картка для Станіслава Смоляка, який в цей час не перебував, здається, на майданчику, був на Шевкунов віддав вперед на Зрибняка непогано, той сходу з розвороту Зараз відштовхнув гравець МСК Харків-2 гравця України, але це не призвело до якоїсь конфронтації, а тут вже завалили на майданчик Бахмана Фаталієва і фол, і жовта картка для Юрія Пімоненка зараз. Удар по воротах, з носка по футзальному так пробивав. І щоб це все не пропустити, ось цей весь смак футзалу, підпишіться на YouTube канал Асоціації футзалу України. Ну а тут вже ще встигнуть розіграти гравці України Стокарів. Шевкунов пробив непогано зараз і був.
Лунає сигнал. Удар по воротах і забиває Іван Кирієнко. Цей удар по воротах. Удар і гол забиває Бахман Фаталієв. Теж впевнений. Остріков проти Шевкунова. Шевкунов пробиває і робить це точно. Низом. Впевнено забиває свій м'яч. Що виконувати цей удар. Куляда не забиває, тому що Дмитро Зікратий на місці і парирує цей удар. Пробиває і влучає ворота, робить рахунок Юрій Пімоненко 3-1 на користь своєї команди. Пробиває Міщеряков і робить це точно. Потрапляє у емблему своєї команди. Стрибняк. Пробиває по воротах і влучно це робить. Робить рахунок проти Дмитра Зікратого. Вільхівський розбігається, пробиває точно і забиває цей м'яч. Рахунок в сезоні в складі України Токарів з гри. А тепер забиває із пенальті. І таким чином, друзі, ми з вами дізналися про учасника чвертьфіналу другої ліги. І ним стає саме команда Україна Токарі. І саме вирішальний удар Станіслава Смоляка, який зробив рахунок 5-3 у цій серії, дозволяє команді Україна Токарі вийти у наступний етап другої ліги цього сезону і стати черговим чвертьфіналістом другої ліги. Саме як і команда СумДУ, яка до цього вийшла у чвертьфінал, тепер і Україна Токарів стає учасником цього етапу другої ліги. Ну що ж, вітаємо команду України Токарів і її вболівальників, усіх шанувальників сумського футзалу з цим результатом. Ну а команді суперника, звісно, що бажаємо успіхів у наступних матчах, у наступних турнірах. Ну що ж, друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші лайки.